наступну добу по 17 листопада загрози, попередження. Вінницька область. Вінницька область, дивимось. Захист нашими військовими, бачите? Можливо, це дуже потенційне відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає по Вінницькій області. Так, йдемо далі. Дніпро, ой, Волинська область у нас. Волинська область. На наступну добу. На наступну добу по 17 листопада. Волинська область, попередження, загрози. Волинська область, дивлюсь. Не випадає серйозних загроз, попереджень немає нам, друзі. Тут карта зла випадає, але вона тут слабка. Тому нормально. Випадає Волинська область. Олічка, добрий раночок. Дякую тобі, дякую, дякую. Так, ідемо далі. Волинську подивились. Далі йдемо Дніпро на наступну добу по 17 листопада. <clears throat> Попередження, загрози. Дніпро. 7. Дніпро дивлюсь. Друзі, зло тут взагалі дуже таке слабке. Можливе відпрацювання військовими. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Для мирних жителів. <clears throat> Серйозних загроз не випадає. Випадає можливість відпрацювання військовими, то дуже потенційно, так? Ідемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу по 17 листопада. Кривий Ріг. 7. Загрози, попередження. Серйозних загроз не випадає, друзі. Також потенційно ми бачимо посилення наших військових, от де ми дивимось, військова карта, випадає посилення. Тому це також випадає захист. Можливе відпрацювання, серйозних загроз не випадає, друзі, також. По Кривому Рогу. Ідемо далі. Житомирська область, загально дивлюсь. <clears throat> Житомирська область. На наступну добу по 17 листопада. Загрози, попередження. Житомирська область. Так, друзі, Житомирська область для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Бачимо, фігур не випадає. Загроза пуста для мирних жителів. Серйозного нічого немає. Попередження не бачимо. Ідемо далі. Доброе утречко, Одесса, доброе утро.
Ідемо далі. Закарпатська область загально подивлюсь на наступну добу по 17 листопада. Загрози з попередження. Закарпатська область. Закарпатська область. Немає, друзі, серйозних попереджень нам про загрози. Нормально випадає. Йдемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу по 17 листопада. Запоріжжя. Попередження загрози по 17 листопада. Друзі, по області є потенційна, ну, випадає попередження по області і потенційно по Запоріжжю також, але захист військових. Повинно бути відпрацювання, друзі. Серйозних не випадає, повинно бути відпрацювання нашими військовими. Попередження таке потенційне випадає про відпрацювання нашими військовими героїчними. Ідемо далі. Івано-Франківська область на наступну добу по 17 листопада. Івано-Франківська. Загрози попередження по 17 листопада. 7. Івано-Франківська, дивлюсь. Також не попереджають нас, друзі, про загрозу. По області Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Можливе відпрацювання, але це дуже потенційно, це десь по краям області. Можливо відпрацювання нашими військовими. Тому, друзі, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Ідемо далі. Київ дивлюсь. <clears throat> Київ. Мисливець, дякую за трояндочку. Дивимось Київ на наступну добу по 17 листопада. Попередження загрози. Київ. Київ. Друзі, серйозних загроз не випадає. Не попереджають нас, друзі, про серйозні загрози. Київська область також посилений захист. Київська область, посилений захист. Зараз окремо на Київську область ще подивлюсь. На наступну добу по Київській області попередження загрози. Попередження загрози на наступну добу по Київській області по 17 листопада.
7. Дивимось. Серйозних загроз не випадає, друзі, якась напруженість по краям області, вона так якби зберігається трохи, але вона серйозної загрози не несе для мирних жителів, друзі. <clears throat> Ідемо далі. Ідемо далі. Кіровоградська область на наступну добу по 17 листопада. Попередження загрози. Кіровоградська область. 6, 7. Кіровоградська. Серйозних загроз, друзі, також не випадає. Попереджень про серйозні загрози не випадає, друзі. Нормально. Напруженість якась випадає, але то може від <clears throat> тривог. <clears throat> Друзі, ми дотримуємось всіх заходів безпеки, реагуємо на тривоги і так далі. Не нехтуємо, турбуємось про свою безпеку, щоб ви розуміли. <clears throat> Ось так. Ідемо далі. Львів дивлюсь. Львів. Полтава буде. Полтавська область, Кременчук ще буде. Суми також ще будуть. Так, дивлюсь, Львів, друзі, на наступну добу. На наступну добу по 17 листопада. Львів. Загрози, попередження. Дивлюсь. Серйозних загроз також не випадає, друзі. Не попереджають про серйозні загрози нас. Ось так. Нормально випадає. Львівська область, дивлюсь загально. На наступну добу по 17. Львівська область. Попередження загрози. Дивимося, Львівська область. Також пусто, бачите? Тривоги можливі. Серйозних загроз, попереджень не випадає по Львівській області. Це добре. Йдемо далі. На наступну добу по 17 листопада. Миколаїв. Дивимось. Миколаїв. Миколаїв. Попередження загрози. Миколаїв. Дивимось. Також нормально. Не нехтуємо тривогами. На це вказує захист від військових посилений, тому серйозних загроз не випадає. Не нехтувати тривогами також вказують нам. Так, ідемо далі. Одеса дивимось. Одеса на наступну добу по 17 листопада. Одеса. Попередження загрози.
Одеса, дивлюсь. Так, друзі, також світла карта добре випадає, серйозних попереджень про загрози не випадає. Це добре. Але ми не нехтуємо тривогами. <clears throat> Дивимось далі. Одеська область. Світлана, дякую за трояндочки. Дивимось Одеська область. Загально по 17 листопада. Попередження загрози. Одеська область. Друзі, також немає попереджень про серйозні якісь загрози. Не випадає. От Одеська область, в домі все нормально випадає. Серйозних загроз не випадає, не попереджають нас. Так, ідемо далі. Дивлюсь Кременчук. Кременчук на наступну добу по 17 листопада. Попередження загрози на наступну добу. Так, дивлюсь. Також серйозних загроз не випадає, друзі. Якась може бути вночі якась активність, але вона відпрацювання нашими військовими, це дуже потенційне таке, більш по області, але серйозних загроз не випадає. Зараз гляну по області загально. Полтавська область на наступну добу по 17 листопада. По 17 листопада попередження загрози Полтавська область. Дивлюсь. Також попереджень немає серйозних загроз, друзі. Карта пияцтва випадає чомусь незрозуміло. По області, друзі, це область показує. Серйозних загроз немає. Кременчук також. Ідемо далі. Ідемо далі. Рівненська область на наступну добу по 17 листопада. Попередження загрози. Рівненська область. Рівненська область в домі, бачите, нічого серйозного не загрожує. Тут хто хвилюється за кордони, вони посилені, укріплені, бачите, серйозних загроз не випадає. Ось так, друзі, по Рівненській області. Далі йдемо, подивимось Суми та Сумську область. Суми на наступну добу по 17 листопада. Попередження загрози по Сумам.
7. Дивимось по Сумам. Друзі, можливо відпрацювання нашими військовими, загрози серйозної немає, або буде заздалегідь попереджена ця загроза. Це ось більше края області навіть, або Сумський там район. Дивимось загально по області Сумській на наступну добу по 17 листопада. Попередження загрози. Сумська область. Також, друзі, бачите, область під захистом, загроза пуста, можливі там якісь провокації, але воно все пусте, друзі. Серйозних загроз не випадає, і то добре. І то добре. Дотримуємося своєї безпеки, всіх заходів та реагуємо на тривоги, друзі. Це для всієї країни стосується. От. Але ми дивимось на серйозні загрози. Йдемо далі. У нас Тернопільська область на наступну добу по 17 листопада. Загрози попередження. Тернопільська область. Друзі, потенційна якась є потенційне попередження про потенційну якусь, потенційне таке попередження, серйозного немає. Тернопільська область, це може бути щось в планах, тобто плани, але потенційно, це тільки потенційно, друзі. Серйозних загроз не випадає, попереджень про загрози. Йдемо далі, Хмельницька область на наступну добу. Загрози попередження по 17 листопада. Дивимось, Хмельницька область. Друзі, можливо відпрацювання нашими військовими, можливо, нічна якась активність. Серйозних загроз не випадає. Дуже посилений захист, посилені наші військові. Військові обороняють дуже серйозно. Ось бачите, Хмельницьку область також немає серйозних загроз, попереджень не випадає, друзі. Ідемо далі. Ідемо далі. У нас Черкаська область на наступну добу по 17 листопада. <clears throat> Загрози попередження по Черкаській області. 5, 6, 7. Не випадає загроз. Це добре, друзі. Знову ж таки, посилення наших військових випадає. Можливо, так ще показує потенційне відпрацювання нашими військовими щось, але серйозних загроз це не несе, друзі. Там все буде чітко. Чітко. Так, ідемо далі. Ідемо далі. У нас Чернігівська область. Дивимось Чернігівську область загально по 17 листопада. Попередження загрози.
По Чернігівській області. Дивимось. Також Чернігівська область. Бачите, напруга в суспільстві по області за от сусіда, за сусіда ось цього північного. Ось так. Вона не несе якоїсь серйозної загрози. Бачите, військові дуже сильно <clears throat> тут укріплені. Тому, друзі, треба трохи енергетичної тиші, ось так, за ці території, за ці райони. Тому трохи енергетичної тиші, друзі, за ці райони. Це там добре буде. Ідемо далі. Чернігів по 17 листопада, загрози, попередження. Так. Немає, друзі, не бачимо. Там захист посилений серйозно по Чернігову. Також ми бачимо. Знову ж таки, ось напруженість отака, ось це випадає така карта перенавантажена енергетичної, емоційної складової, скажімо, такого людської складової, друзі. Треба трохи збавити там оцю енергетичні посили про різного роду там, про різних родів ходаків сюди.